Місцева жителька Марія розповіла Суспільному, що через зловмисників втратила доступ до свого телеграм-каналу, з якого почали надходити її знайомим фейкові повідомлення.
В силу своєї роботи я спілкуюсь багато з вчителями, завучами навчальних закладів, і от мені саме від одного номеру, який підписаний в мене, що це саме даний вчитель, літератор, надійшло повідомлення, що ця людина створила групу і просить голосувати за їхню ученицю, що вона нібито бере участь в якомусь конкурсі. Я щиро вірила, що це правда, перейшла <laughs> по цьому посиланню, почала голосувати, але воно щось далі не проходило. І там дійсно вони вимагали номер телефону, казати пароль до телеграму, але мене ще це не насторожило. Лише на наступний день за моїм номером була теж створена така сама група, таке саме посилання. Лише тоді я зрозуміла, що це щось неправильне. Всі хороші знайомі підказали, як правильно зайти в налаштування, створити захист, пароль. Я це зробила, зразу це посилання в мене зникло.
В інтернеті застосовують різні способи для заволодіння особистою інформацією користувачів, створюють підроблені вебсайти, електронні пошти, фейкові соціальні мережі або представляються працівниками банків, каже Андрій Єфіменко, завідувач кафедри комп'ютерної інженерії та кібербезпеки Житомирської політехніки. Чоловік розповів, як не бути ошуканим інтернет-шахраями.
Найпростіші правила – ніколи не відкривати листи, а й особливо вкладення в листах від невідомих вам адресатів. Те ж саме стосується і відкриття повідомлень в месенджерах. Якщо вам приходять повідомлення від невідомих вам осіб з проханням перейти на якийсь сайт або виконати якусь дію, ці повідомлення ігнорувати. Звичайно, при вході в відповідні особисті кабінети і таке інше використовувати в першу чергу подвійну аутентифікацію, коли ви підтверджуєте свій вхід в систему двома способами.
Місцеві жителі, з якими ми спілкувались, розповіли, чи отримували вони незрозумілі повідомлення та чи мають на телефоні двофакторну авторизацію.
У нас стоїть двохфакторна безпека на всіх програмах в телефоні. Це є безпека для нас, для нашої країни в першу чергу. Я вже знаю, що переходити не можна. Навіть зараз є такий момент, що пишуть фотографи, пропонують зйомку, скидають в Telegram свої якоби роботи, але там по факту тільки взламують сторінку в Телеграмі.
В Telegram бувало приходило, але намагаюся уникати таких речей. Мені здається, це більше підліткам. Знаєте, вони дивляться дуже широкий контент, і здається, що дуже багато таких інформаційних якихось пушені саме на підліткові сторінки, да? І вони більше, здається, вразливі щодо таких от кібер якихось небезпечних речей.
Я знаю, що не можна відповідати на такі запитання, які, як там сказати, від Від сторонньої людини, яка вже викликала в мене підозру. От вона в мене, наприклад, запитує код і там ще якісь дані, особисті дані.
Ольга Нестеренко, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.